Встановити камери відеоспостереження на території усіх ОСББ. З таким проханням звернувся очільник Ірпінського відділу поліції Олександр Малоголовий до голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Ірпінської громади.
Ми розуміємо, що в нашій країні на даний час економічна ситуація буде, ну, скажімо так, погіршуватись, і крадіжок, майнових злочинів буде ставати все більше і більше. І це як і наша зона відповідальності, також і ваша зона відповідальності, як голів ОСББ.
Поліцейський запропонував представникам ОСББ боротися із зловмисниками спільно. А щоб робота була ефективнішою, необхідно не лише встановити відеонагляд, але й централізовано приєднатися до загальноміської мережі. З цим погодились і в Ірпінській міськраді.
Камери ставити треба. Запускати їх треба в інтегровану, систему, щоб мала доступ і поліція, муніципальні служби, і ви в те. Просто поставити камери, і там буде в одному ОСББ реєстратор, у того реєстратор, це вчорашній день.
Відомо, що до війни завдяки камерам муніципальної варти майже все місто було як на долоні. Але під час бойових дій мережа була зруйнована повністю. Її прокладатимуть за новітніми технологіями. Наразі вже відновлено 10% відеокамер Мунварти. І, що важливо, неушкодженим залишилося серверне обладнання. А тому процес інтегрування відеонагляду ОСББ можна вже розпочинати.
ОСББ, які виявлять бажання інтегруватись в єдину систему відеонагляду міста, отримують технічні характеристики на обладнання, яке потрібно встановити в себе в ОСББ для його придбання. А ми зі свого боку, з боку міста надамо точки під'єднання і доступ до наших серверів, щоб інформація зберігалась для оперативного реагування або поліції, або муніципальної варти.
В ОСББ кажуть, відеокамери для них завжди були актуальними. І в багатьох вони вже встановлені. Там мешканці навіть встигли переконатися в їхній ефективності.
Був випадок, коли близько першої ночі зайшла людина в будинок. Ми побачили, як він переліз через забор, що він посидів в альтанці, почекав, подивився, що нікого немає, як він зайшов в будинок, відкрив двері ломом.
Тут ідеальність в тому, що це швидкість оперативного реагування, якщо вони поєднані в одну систему. Це супер, це правильно, але це теж потрібно вкладувати в кошти. Тому є рішення зараз тимчасове, для того, щоб дати до діючих уже систем, які є у ОСББ, дати просто доступ муніципальній варті поліції, для того, щоб вони кожного разу не приїжджали в ОСББ і там просили скопіювати, а для того, щоб вони мали там карний розшук і муніципальна варта мали доступ прямий через Wi-Fi, і вони могли оперативно відреагувати на будь-які події.